Європейська країна, яка найбільше постачала нам військового обладнання і грошей давала Німеччина, і за що принагідно дякуємо усьому народу, ну і, власне, і Олафу Шольцу, то тепер вже є обраний наступник Олафа Шольца Фрідріх Мерц, новий канцлер Німеччини. З другої спроби депутати коаліції підтримали його кандидатуру, і сталося це буквально цими хвилинами. Ось ми з вами живемо на сторінках історії. Мерц отримав триста двадцять п'ять голосів за при необхідних трьохсот шістнадцяти. Це сталося після провального голосування опівдні. Тоді кандидатурі Фрідріха Мерца забракло шести голосів для схвалення. Так, кадри наживо з Німеччини бачите на своїх екранах. Подібний, подібний провал ставався в історії, стався в історії Німеччини вперше. А донині зі скрипом, але затверджували усіх німецьких канцлерів із першої спроби. Опозиція закликала Мерца до відставки. Утім, депутати коаліції зібралися, вирішили не відкладати наступне голосування і надвечір проголосували знову. Перед цим переконали депутатів, що вагалися підтримати кандидатуру Мерца. У середу Фрідріх Мерц уже на посаді канцлера Німеччини і планує зустрітися із президентом Франції Еммануелем Макроном. Серед тем зустрічі подальша підтримка України. Наші шанування пану Мерцу і вдячні, що перша зустріч буде про Україну. Про все це далі будемо розбирати із наступним гостем етеру Олексія Гетьмана. Запрошую до розмови, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, мої шанування вам.
Вітаю вас.
Давайте відразу з Мерца і почнемо. А, все-таки ми е, хотіли, щоб він, його сила перемогли. Ми, як українці і держава, ми розуміємо про підтримку, яку надавала Німеччина, зокрема військову, грошову, найбільше після Сполучених Штатів, найбільше в Європі, так скажемо. Е, як ви оцінюєте, власне, Мерца і, знову ж таки, допомога Україні? Ми бачимо, що вона має продовжуватись, і європейські країни на це налаштовані. Ви як, як аналітик оцінюєте?
Ну, надія, надія у нас була велика на цю людину. Ну, бачите, як з другого разу, але його затвердили на посаді. Це, це дуже добре. Ну, він пропонував збільшити витрати на оборону, що, вочевидь, під, коли Європа вже чітко відчуває російську загрозу. Тому там навіть називалися цифри дуже шалені в трильйон, то тисячі мільярдів. Ну, не одразу, а на загал. Тому, по великому рахунку, ця людина, ну, вона після Шольца, після Меркель взагалі, вона може стати одним із лідерів на європейському континенті. Ну, на такі надії і на нього і полагаю, ну, возлагаються всіма нами. Я думаю, що Німеччина як економічно, ну, одна з чи найбільш потужна країна, треба подивитися в Європі, здається, що найбільш потужна, вона має бути в такому локомотиві розвитку, особливо військового напрямку Європи, ну, для того, щоб якщо буде необхідно, давати відсіч безпосередньо вже російській агресії. Ну, я думаю, що країни НАТО, європейські країни НАТО, вони будуть потрошечки оговтатись. Хоча, знаєте, може все змінитися після позиції Сполучених Штатів, які там ледь не пропонували, казали, що можуть взагалі вийти з цього блоку.
Угу.
Треба зосереджитися на власних силах. Я думаю, що буде такий умовно блок НАТО, європейський блок НАТО, і лідером буде Німеччина. І я думаю, що через деякий час, коли дійде до керівництва, ну не до керівництва, до еліти, скажімо так, Сполучених Штатів, що відбувається з такою позицією сьогоднішньої адміністрації, вони дуже швидко будуть намагатися перехопити у Німеччині пальму першості. Ну, це таке змагання тільки на користь.
Те, що вони зарухалися, європейські країни, розуміють, що вони тут, на цьому континенті, разом з нами, США, через Атлантику, і їм треба нарощувати і виробництво. Це буде впливати, бо ми вже частково бачимо, що вони намагаються посилити виробництво. Щось для них, звісно, те, що у них посилений режим, для нас це вже те, що навіть щось звичне, це як приводять артилерію. От я не пам'ятаю просто країни, за це перепрошую, виробництво самохідних артилерійських установок. І тут ми говоримо, що ми свої САУ Богдана, ми вже там в ікс два виробляємо більше. Ну, змушені, бо росіяни пруть.
Італійські, німецькі САУ, ну тут багато що.
Будуть більше, будуть збільшувати своє виробництво з огляду на сучасні реалії війни.
Відповідно, так. Ну тут треба розуміти, що ми очікуємо збільшення фінансування, в першу чергу, на потреби військово-промислових комплексів європейських країн, провідних європейських країн. Але ми, ну, не треба вважати, що ми стаємо в позиції, що зараз вони почнуть більше виробляти і нам щось таке теж нададуть. У нас дуже багато спільних проєктів з Rheinmetall, з іншими компаніями в Німеччині, в інших країнах, і ми виробляємо сумісно, разом, точніше, з зброю з цими країнами, і там ми ще і вимага...
Угу.
ставимо певні вимоги. Коли ми погоджуємося робити певну зброю разом, ну, наприклад, з країною, з, з Німеччиною, це, це не означає, що ми стаємо в позиції, що ну давайте щось зробимо, дай Боже, там ви профінансуєте, а ми тут будемо цим користуватися.
Угу. Угу.
Ні, питання ставиться зовсім по-іншому. А саме так. Ми, якщо виробляємо разом з якоюсь фірмою, з якоюсь країною сумісну зброю, то вона має в першу чергу стати на озброєння Збройних сил України, а в другу чергу на озброєння тої країни, на озброєння тої країни, з якою ми цю зброю виробляємо. Тобто, якщо ми щось зробимо разом з Німеччиною, то ну, будь-що.
Невеличкий якийсь, ну, давайте танк, чи ну, ну не танк, там, що завгодно, що, що вам більше подобається, то, то можете назвати.
Угу.
Наприклад. І це має бути на озброєння нашій, в нашій країні і на озброєння в Німеччині. Не, не просто там приїхали і поставили, як в сервант, а вона має, вони мають користуватися, тобто вони мають взяти це на баланс. Що це означає? Це наш погляд вже не в завтрашній, а в післязавтрашній день, тому що ця зброя, яка буде знаходитися в провідних країнах, країнах НАТО, а наша зброя дуже популярна, бо вона не, не гірша, ніж те, що виготовляється в інших країнах, в Америці чи в європейських країнах. І цю зброю ми маємо обслуговувати, цю зброю ми маємо ремонтувати, тобто ми робимо, створюємо вже зараз робочі місця на після війни для наших, для наших громадян. І виробники зброї, враховуючи той попит в світі, який є на нашу зброю, вважають, що локомотивом економіки нашої після війни буде не, не що інше, як військово-промисловий комплекс. Бо ще раз, наша зброя дуже популярна і на неї дуже великий попит. І вона, вона має продаватися не тільки в країни третього світу, як я кажу, вона має стояти на озброєнні в провідних країнах, європейських країнах НАТО. Оце, це дуже важливо, бо наша зброя, вона дешевше, виходить дешевше, але за якістю вона не поступається тим, такою самою зброєю, яку, ну, наприклад, з чимось схожим, що виробляється в європейських країнах чи Сполучених Штатах. Це дуже важливо.
До речі, про нашу зброю, наші розробки. Сьогодні ж на Московію знову завітали невідомі дрони. Поки перевірила, не бачу підтвердження від Генерального штабу. Власне, завітали знову ж таки в Московську, на Московщину, Московський регіон, туди, куди нині, кажуть, поз, позбирали зі всіх усюди зі фронту П П О. Готуються, що це до параду Побєдобєсія свого, але знову наші сили оборони, якщо це вони, ну, поки чекаємо офіційного підтвердження, знову намагаються і обходять російську протиповітряну оборону і влучають, ну, як на мене, це настільки дошкульно і показово, зокрема для Путіна, так і для всіх росіян, що ми майже, а, ну, в основу, в серце вашої країни влучаємо, і ви не захищені. Як ви, от, зокрема, сьогоднішній наліт невідомих дронів на Росію оцінюєте?
Дуже позитивно. Ви знаєте, ну, було багато розмов, що варто чи не варто нам атакувати російські війська, які будуть приймати участь в параді. Ну, тут можна послатися на президента Путіна, який казав, що будь-яке скупчення військ, живої сили та техніки під час війни є законною ціллю для країни, яка є учасником цієї війни. Тому по його логіці велике скупчення живої сили та техніки на параді в Москві — це є теж наша законна ціль. Але мені здається, що ми не будемо наражати на небезпеку керівників країн, з якими нам не хотілося б сваритися, тому швидше за все на дев'яте травня на, під час побєдобєсія, може тільки там наші дрони політати, ну, наприклад, розкидаючи листівки, чи співаючи там українські пісні, чи е, носячи за собою український прапор, ну, щоб було весело там на, на Москві.
Угу.
Але е, московський аеродром, е, ніч перед парадом, коли буде вже техніка підтягнута до е, Червоної площі, це не є, це не буде наражати на небезпеку представників, ну, наприклад, Сі Цзіньпіна.
Угу.
Навряд чи він вночі буде там гуляти по Червоній площі. Тому це може бути моментом істини, як то кажуть, <clears throat> коли ми можемо нанести удар. Ну і атакуючи летовище, вони оголошують е, програму, чи як там правильно називається, ковер, ковер, тобто всі літаки, які е, мають туди приземлитися, приземлятися, вони мають бути перенаправлені чи там в Нижній Новгород, чи в е, Санкт-Петербург.
Угу. Угу.
От мені цікаво, якщо такий ковер буде постійно там діяти, як цікаво долетять люди, представники там Бразилії, Індії, Китаю, якщо Москва не приймає, аеропорти Москви не приймають, вони що, полетять до там Саратова чи ще кудись, а потім на автівках доїдуть.
Угу.
Я думаю, що якщо ще пару раз буде такий ковер, то може і не прилетять деякі керівники.
Угу.
Я думаю, що Сі Цзіньпін, ну, навряд чи він ризикне літати, коли бачить таку ситуацію.
Угу.
І провину він, я думаю, Китай, там люди, Восток діло тонке, як в тому класичному фільмі, але вони люди не, не дурні, і навряд чи вони будуть покладати провину на нашу країну. Вони будуть покладати провину на того, хто мав їх прийняти. Той, хто приймає, має забезпечувати безпеку тих гостей, які він запросив. Якщо Путін не здатний забезпечити безпеку високоповажним гостям, то чого нам то чого їм туди їхати? Вони так будуть ставити питання.
До речі, зараз якраз шириться загроза балістичного балістичного застосування балістичного озброєння у низці областей. Київщина також. У Києві поки не виє тривога про українську балістику. Це я так дуже підводжу. Президент днями він, власне, сказав про розробку української балістики. Чи ми можемо говорити про те, що якщо це говорить уже президент, що, можливо, вже випробування були, і якась із тих так званих жирних цілей на Росії була вже атакована, військових цілей, атакована саме українською балістикою?
Цілком можливо. Справа в тому, що казати, ну, те, що ми розробляємо, виходять люди, які є фахівцями, експертами в ракетобудуванні, в тому числі, вони аналізують, що для того, щоб розробити ракету, балістичну ракету, не треба очікувати швидких результатів, що це займає декілька років. Ну, зазвичай так і відбувається. Але тут є Знаєте, як то кажуть, є, але є нюанс. Справа в тому, що, що ми і до цього розробляли, були програми по балістичних ракетах, то що вони були призупинені, це окрема розмова.
Угу.
І там певна база вже готова. Тобто це не з нуля розробляти. Це по-перше. По-друге, ну, ми країна, яка одна із небагатьох, шести, якщо не помиляюсь, країн, яка може запускати е, супутники в космос. Тобто з нашими ракетоносіями виводяться на орбиту, ну, виводились певні, певні супутники, ну, комерційні чи там, ну, це не принципово.
Угу.
Тому нам переважна більшість російських ракет балістичних малої та середньої дальності, ну, точніше, середньої та великої дальності, це якраз ракети з двигунами, які розроблялися на нашому південно-будівельному заводі. Тобто тут ми не якась країна, яка от вирішила, і давайте будемо це намагатися якось зробити, як вийде, так вийде.
Угу.
Тому я впевнений, що враховуючи ті, ту базу, яку ми маємо, враховуючи ті напрацювання, які були раніше, які зараз відбуваються, я впевнений, що ми можемо ще в цьому році побачити наші, наші балістичні ракети, тим більше, що ми можемо ж не просто їх виробляти з нуля, є у нас певні напрацювання, ми можемо їх просто удосконалювати.
Угу. А, власне, про вдосконалення і про нові розробки. Це дрон Магура вісім і те, що в Криму були збиті а, дві російські сушки, і, власне, безпілотний дрон наводний, і це, власне, реально наші нові розробки, і вже з тих джерел, що подейкують, зацікавилися розробкою нашою і хочуть виробляти іноземні партнери. Тут, а, ну тут е, ураження оцих Су, це ж капітально а, і точно не співмірно по сумах, скільки коштує дрон, хай навіть такий продвинутий, крутий, і російські літаки.
Ну, такі дрони вже виробляють, починають виробляти і в інших країнах європейських. Нещодавно була презентація дронів безекіпажних катерів у Франції. І дуже дивно, що ці французькі безекіпажні катери, дрони, дуже схожі на наші. Мені здається, що це щось ми разом робимо, хоча тут це є військова таємниця, і це не, ну, якщо навіть хтось щось чув, то краще про це голос не казати. Тут інше питання. Ну, от дрон, який атакує корабель, ну це ми розуміємо. Дрон, який може там випускати еф пі ві-дрони для того, щоб вишки бука там, як бджоли не летіли і пожалали, це теж можна зрозуміти.
Угу.
Важко, чесно кажучи, зрозуміти, яким чином вдалося запустити ракету зенітну. Ну, це ракета Сі Sparrow, А М дев'ять.
А їм дев'ять, так? Угу.
Да, це, це ракета, яка використовується не тільки для літаків повітря-повітря, вона, вона використовується із зенітно-ракетних комплексів. Ми адаптували Зенітно-ракетний комплекс радянського виробництва БУК для ракет саме Сі Спарроу, тому що, ну, це радянська розробка, там непоганий зенітно-ракетний комплекс, хоч і не дуже новий, та Петріот теж не дуже новий, давайте так.
Угу.
<clears throat> Розробка не доволі давно вона, сімдесяті чи там шістдесяті роки, тому тут <clears throat> вік не, не так важливий. І ці ракети для зенітної, звісно, ми збирали по всій Європі, по всіх країнах, які були членами колись Варшавського договору, але там вони теж закінчились, а комплекси залишились, радіолокаційні станції є, пускові установки є, ракет нема. І ми адаптували Сі Спарроу до цих, до цих пускових установок, до цих, до цього зенітно-ракетного комплексу.
Угу.
Думаю, нам навіть допомогли, тихенько допомогли наші друзі, друзі з Ізраїлю, тому що вони саме теж схоже робили, вони цю ракету використовували як двоступеневу взагалі ракету з наземного, наземним базуванням.
Угу.
Пробачте, що така довга подводка, ну, зенітна ракета, вона не працює сама по собі. Вона має бути направлена на радіолокаційну станцію. Ми кажемо, коли зенітно-ракетний комплекс, ми кажемо, ну, там багато складових, але дві головних. Це, відповідно, радіолокаційна станція, яка захоплює і супроводжує ціль, і, відповідно, пускова установка з ракетами, і ракета з головкою самонаведення вже після того, як її направили в бік е, повітряної цілі, вона вмикається або в повітрі, або одразу на землі, і вона, вона захоплює, ну, маневрує разом з цим, з цією повітряною ціллю. Якщо вона ухиляється, то вона може маневрувати і, ну, переслідувати.
Угу.
Без радіолокаційних станцій запускати зенітні ракети неможливо. Якщо б це було можливо, то ніхто б не використовував радіолокаційні станції, навіщо вони самі б літали собі ракети? Так не буває. Тобто потрібен, потрібна Р Л С. І от я, чесно кажучи, в мене, ну, є декілька варіантів, я не буду вголос сказати, але яким чином там використовувалася, чи була на тому нашому дроні хоча б невеличка радіолокаційна станція, там фазована антенна решітка могла бути, чи вона одразу керувалася з супутникової навігації, чи це з літаків, ну, бачите, все я розказав, чи з літаків далекорадіолокаційної розвідки, ну, невідомо, чи з якимось, якісь дрони, може, навіть як ретранслятори.
Угу. Угу.
Тобто, ну, от це технічне питання, тобто запустити ракету з пускової установки, неважливо, вона їздить, стоїть, чи, ну, плаває, чи знаходиться на землі, але без радіолокаційної станції, ну, практично неможливо. Тому яким чином вдалося це вирішити це питання, ну, дуже цікаво.
Угу.
Це от, от, от тут от, просто поставити ракету і запустити, це так, це технічне питання. От так, щоб вона полетіла і щоб радіолокаційна станція десь її давала їй цілу вказівку, оце і там я приховали цю станцію, чи як ви поставили, оце, це складне, це вкрай складне інженерне рішення, і тут е, так просто Ні, зробити було важко.
Ну, бачите.
Тут дуже фахові люди, люди цим, цим займалися. Ну і резюмуючи, можна сказати, що у нас є зенітно-ракетний комплекс, який може рухатись по воді безекіпажний. Це він, ну, ракета полетіла по, по літаку, значить вона зенітна ракета. Вона ракета, значить це ну, вона є ракета. Тобто комплекс зенітно-ракетний, автономний зенітно-ракетний комплекс, який може працювати, знаходячись і рухаючись по воді.
Угу.
Ну, є зенітно-ракетні комплекси на кораблях, ну, ми розуміємо, що кораблі захищаються від літаків, у них є теж системи захисту, протиповітряна оборона на, ну, на великих кораблях, відповідно, є, але щоб це було на...
Угу.
Ну, там є радіолокаційні станції, пробачте, які, які, які керують цією ракетою по великому рахунку.
Угу.
А так, щоб на невеличкому дрон розміром з ракету, ракета полетіла і не зрозуміло, яким чином вона була спрямована саме на літак. Головка так, головка із самонаведення захопила її безпосередньо, але як вона дізнала, ну, коротше, ладно.
Саме нове. Ага. Хм. Ви дуже детально розібрали, до речі, багато таких нюансів, які, ну, бо, ну, бо в принципі, ми не військові аналітики, того і запитуємо, бо для нас, ага, безекіпажний катер, ракета, все, ми уявили, як воно полетіло.
Це не військово, це, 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 це більш, це більш інженерне питання.
Угу.
Ну, всі знають, що для того, щоб щось полетіло, ну, от, ми ж вимикаємо, треба радіолокаційна станція і зенітна ракета.
Це все складні процеси, так. Угу.
Різні там. А зенітну ракету ми бачили, а де радіолокаційна станція?
Пане Олексію, ще наостанок у нас буквально з вами чотири хвилини залишається. Кримські моніторингові групи, що повідомляють, що вже п'ятий літак НАТО а, приступив до розвідки на кримському напрямку. З авіабази НАТО на Сицилії прибув морський патрульний літак «Боїнг Посейдон». Це Сполучених Штатів, і він і свої місії також продовжує ці ІСААП, які вже ми повідомляли, що це за літак працює. Це, наскільки це круто, що ці літаки долучаються до нашої місії. Я так правильно розумію, деякі з них це дальньої розвідки, це оті на кшталт є як російські, ті, що базувалися в Білорусі, тобто вони можуть вивідувати на сотні кілометрів.
п'ятдесят, так, так. А п'ятдесят.
Наскільки ось цей варіант помічний і крутий для України в нинішній ситуації?
Це круто, дійсно. Ну, по-перше, вони раніше літали. АВАКси, це так звуться ці літаки, на Росії це А п'ятдесят.
Угу.
Це літаки далекої радіолокаційної розвідки. Ну, багато хто бачив такий літак, літак, а зверху як літаюча тарілка на нього прикріплена.
Угу. Угу.
Це є локатор антенна, яка моніторить, яка проводить розвідку повітряну. І чим вище цей літак знаходиться, тим далі він бачить. Ну, вочевидь, це як до лінії горизонту, ну, з середнього росту чотири з половиною кілометри. Тобто ми на п'ять кілометрів вже стоячи на берегу моря нічого не побачимо. Це за лінією горизонту. Звісно, якщо ми заліземо на дерево, ми побачимо далі. Тобто, ну, чим вище знаходиться радіолокаційна станція, тим далі вона може бачити. І вони мають повне право літати над нейтральними водами. Тут не треба ніяких, ні з ким нічого погоджувати, там, і, і, там комусь щось подобається, щось не подобається, це вже особиста справа вподобань. Тобто вони раніше літали, і наскільки, якщо їх стало більше, це стали не тільки авакси, стали і інші літаки, це літаки називаються літак далекої радіолокаційної розвідки.
Угу.
Тобто далеко, тому що він бачить на чотириста на п'ятсот кілометрів, в залежності від того, наскільки він ну, наскільки в нього далеко горизонт, простіше кажучи, наскільки високо він може піднятися.
Угу.
Якщо він літає десь більше десяти тисяч, то побачите, він може, ну, десь так, триста-чотириста кілометрів.
Угу.
Тобто він може моніторити е, все, що там, ну, все, що навколо, на, на, на такій відстані. Ну, цілком можливо, що з цього літака і був керуючий сигнал для нашої ракети. Цілком можливо.
Я вам дуже дякую, що ви роз'яснили. Насправді цікаво було почути, особливо про ці катери. Для себе я також з кожного ефіру щось виношу і потім іду і ще дочитую, прочитую, щоб бути в курсі хоча б на трошки. Олексій Гетьман був в етері п'ятого, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни. Я вам дякую, що ви долучилися в цей вечір до нашого етеру.